Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як приватизувати горище над своєю квартирою. Законна реконструкція горища можлива тільки після переведення приміщення з нежитлового фонду в житловий. Це пов'язано з тим, що спочатку горище будинку є технічним поверхом без облаштованих житлових приміщень. В процесі оформлення необхідно виконати введення в експлуатацію та оформити право власності. Після цього приміщення вважається узаконеним. Приєднання горища до квартири має на меті отримання наступних документів: дозвіл від всіх власників квартир та узгодження процедури з балансоутримувачем, передпроектні пропозиції, містобудівні умови і обмеження, проект, документи про авторський та технічний нагляд, повідомлення про початок будівельних робіт, технічний паспорт, декларація про введення об'єкта в експлуатацію, виписка з реєстру про реєстрацію права власності. Ми з клієнтом 24 на 7. Ми доступні, ми відкриті, ми постійно на зв'язку. Команда спеціалістів, які працюють під моїм керівництвом, це вузькоспеціалізовані професіонали з великим практичним досвідом, що гарантують позитивний результат для кожного клієнта. Можливо, перед візитом в ЦНАП варто завітати в ЦНЮП. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.